Так, всім привіт. Зараз я вам розкажу про такого бойця. Це боєць просто капець. Я думаю, вже багато хто бачив такі. Називаються вони фетбайки. Ними зручно їздити по лісі, по пісках, по снігах. Ви собі їдете спокійно, не переживаєте. Але ними можна їздити і по дорозі. Тут просто, дивіться, бачите, тут, наприклад, нема амортизатора, є такі з амортизаторами, тут і немає. Фетбайку можна то регулювати колесами. Наприклад, їдете десь по, по снігах, чуть-чуть спускаєте колеса. От. Їдете, наприклад, по дорозі, хочете, щоб був у вас накат класний, щоб він йшов легенько, щоб ви не мучилися, крутили. Підкачуєте колеса. Все, він йде як звичайний велосипед. Щоб ви розуміли, він дуже облегшений. Його вага п'ятнадцять з половиною кілограмів. Плюс-мінус горні такі на екокомплектації по п'ятнадцять кілограмів мають. Тож, хто має повітряні вилки і так далі, і тому подібне, то вони вже там мають менші ваги. Цей фетбайк має п'ятнадцять з половиною кілограмів. Колеса тут двадцять шість на чотири кома вісім. двадцять шість діаметр, чотири і вісім товщини. Щоб ви розуміли, в, е, втулочки на промпідшипниках, передні і задні, такі як в машині підшипники стоять. Передачі тут маєте дев'ять на два, то буде вісімнадцять. Різні штуки можна ще доцепляти, багажник, кріплення там на водичку чи на що. Можна крила прицепити без проблем. Є спеціальні крила на фетбайка. Перекидочки стоїть, отака, наприклад, ес ел ікс перекидка. Вони там розраховані в районі на сорок тисяч кілометрів. Можна проїхати на них. Бачите, що це за машина, що це за вилочка, все зроблено. Тормоза гідравлічні тут стоять на діорах. Подивіться, що тут робиться. Йде він дуже класно, їхати на ньому дуже класно виглядає, так якби було б важко, як ні, дуже легко. Педаля теж тут хороші стоять, півконтактні такі педаля, треба тисячі три дати. Алюміній з тої сторони, на звичайні кросовки з тої сторони. Є спеціальні кросовки спортивні на таке. Є еска-рама, вона розрахована максимум до ста сімдесяти сантиметрів. От цей велосипед розрахований до ста сімдесяти сантиметрів. В кого там дуже близько, наприклад, буде довге туловище чи що, можна винос замінити. У нас є виноси трохи довші, видовжені, наприклад, буде далі руль, йому буде зручно, якби, не дай Бог, не було зручно. Вони розраховані мет-, від метра п'ятдесяти.
Алюміній. Тут легко відцепляєте і собі сідло регулюєте посадку. Тут і так же само вперед-назад регулюється і наклони, щоб було дуже зручно і комфортно на ньому їздити. Ось такий апарат. Scott Big Yon. Бачите? Scott Big Yon. Це американський бренд, теж в десятці кращих в світі брендів. Така лялечка.